Ну що, будемо знову змінювати сад? Всім привіт! Вітаю вас на реаліях садівництва. Мене звати Світлана, і я продовжую вносити невеличкі, можливо, і кардинальні зміни в саду. Чому все ж таки хочу я змінювати сад, змінювати квітники? Тому що змінюється погода. Ще раз повторюсь, спека цього року показала нам, які рослини найбільш витриваліші і які переносять таку аномальну спеку п'ятдесят градусів. Навіть в тіні елементарні хости, папороть, вони просто без дощів, без високої вологості вони зсихаються. Тому зараз на осінь в нас є можливість підкоректувати наш сад і зробити його більш цікавим, тому що кожен рік я вношу певні зміни. Мені подобається це робити. Я маю можливість де тут розкрити свій потенціал, навіть так скажу, бо будинок в нас невеличкий, там я також намагаюсь десь щось, ну, мені подобається це змінювати, подобається змінювати декор. А тут в саду можна щось підстригти, пересадити, це взагалі супер. Хто таке полюбляє, то це взагалі сад ідеальний варіант весь час змінювати його образ, щось посадити, щось пересадити, додати нові барви, чи взагалі змінити концепцію. Ну, це цікаво. Тому сьогодні працюю я ось тут. Е, тут я в цій частині саду, це, напевно, єдина частина саду, де в мене є трошки тінь, тінь від цих туй. Але тінь буквально, ну, нехай тут два на три шматочок, де в мене хоста, папороть, і то цього року папороть в мене попідсихала. Е, я хочу папороть всю до водойми, туди, де можливість є частіше її підливати. А тут я вирішила кардинально змінити цей куточок. Ну і відповідно, це ось далі сюди йде стежка до гамака, до цього квітника, який я змінювала у минулому відео. Тобто це піде так само далі і продовження. Я не знаю, що вийде, бо це ось тільки я вирішила почати відео і буду далі приступати до роботи, тому я не знаю, що вийде. Я думаю, вийде щось цікаве. Ну а вас прошу залишати коментарі. Хто полюбляє також кардинально змінювати свій сад, то пишіть, мені буде дуже приємно.
Розпочинаю я знову з прибирання. Не тільки вдома ми прибираємо в будинку, в саду також є до чого прикласти свої сили, є де що прибрати, особливо восени, а ще коли буде обсипатись листя, то також буде в нас багато роботи. Тому садівники, мені здається, це цілий рік ми можемо знайти роботу в саду, навіть взимку прибирати сніг. Забираю декор, забираю водні рослини, переселяю їх вже до водойми, бо тут казан, я його на зиму не залишаю, воду з нього забираю. Також зі сторони сусідів, де ніхто не живе, дуже багато лізе агресорів. Ще один агресор – це хміль. Дуже сильний агресор, я думаю, ви з ним стикались. Хоча хміль виглядає достатньо таки гарно. Коли я ще не знала, що він сильний агресор, то я навпаки його залишала, мені він дуже подобався. Побороти його можуть тільки гербіциди. Так що буду я також цим займатися, тут поки прибираю його вручну. Також і малина. Дуже сильно з цієї сторони від сусідів лізе дика малина. Також, також прибираю, тому будь-який початок починається з прибирання. Так, я все розчистила, мала продовжувати роботу, але в нас пішов дощ. Причому, як ви бачите, не маленький. Залишається тільки планувати посадки, планувати зміни, насолоджуватись погодою, вже такою класною осінньою прохолодою. Воно в повітрі тепло, але вже не спека. І це класно. В кого нема дощу, то я вам його посилаю, нехай хмари і до вас прийдуть, і проляють дуже щільно ваш сад. Тоді вже повноцінно зможемо працювати в саду і спокійно робити пересадки. Ну а поки така погода, то я зроблю таку рекламну паузу. Бо хочу вам нагадати і поділитись одночасно дуже-дуже класною, смачною кавою, яка нас зігріває в ось такі прохолодні дні. Кава дуже смачна, я не перший раз нею буду ділитись. Кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. В них кава дуже-дуже смачна.
Е, смачна навіть в тому плані, що ви обираєте каву, яка підходить вам, тільки вам, який вам подобається аромат кави, який вам подобається смак, після смак, тому що після випитої кави всі ми знаємо, що смак в роті залишається. Тому щоб вам було приємно відчувати і подалі випиту чашечку кави, то ви можете тут обрати. І я рекомендую, бо я п'ю каву без цукру, тому я повністю відчуваю її смак. І хто полюбляє таку м'яку, але водночас насичену каву, то рекомендую вам спробувати саме ось цю, дійсно рекомендую, де є алкогольний післясмак. Ну, тут немає алкоголю, але, е, кава з ромовим і ароматом, і ніби з ромовим смаком. Так само після випитої чашечки у вас ніби такий м'який, насичений присмак в роті. Тому я вам спеціально її ось так показую, бо я залишу посилання і на сайт, можливо, хтось є в інстаграмі, і ви там можете подивитись і обрати. Е, в них є дуже величезний вибір кави, тобто тут ви можете собі обрати, е, ту каву, яка більше вам підходить, тому що є і квітковий аромат, є фруктовий аромат, смак, медовий, такий ніжний. Тобто те, що вам більше подобається, те ви можете і обрати. Нам ця кава подобається. Е, в них є також і безкоштовна доставка. В них можна, е, замовити і помел кави, якщо вам потрібно, бо я беру саме вже мелену каву. І плюс, е, ви від мене маєте двадцять відсотків знижки з промокодом сад двадцять на постійній основі. Вказуєте промокод при замовленні сад двадцять і користуєтесь цією знижкою весь час при замовленні саме кави, тому що в них там є і чай, в них є і смаколики, якщо я не помиляюсь, але саме на каву ви маєте двадцять відсотків знижки. Тому я рекомендую вам спробувати, бо кава, кава смачна.
I wish I could explain. I wish I could tell you. I wish I could tell you.
Після обіду у нас погода покращилась, і я приступаю до кардинальних змін. Не знаю, чи ви готові, я вже морально готова, бо в кінці відео ви побачите зовсім-зовсім іншу картинку цих туй. Ці туї, в принципі, ви завжди на них звертаєте увагу, бо вони дуже-дуже високі. Цим туям понад двадцять років. Ми вже верхівку, до речі, чи з цієї, чи з інших прибирали. Ну і тут верхівку також потрібно прибрати, бо йде кабель на інтернет і, мені здається, кабель на світло. Тобто їх потрібно нам і верхівку прибирати. І я вирішила все ж таки проекспериментувати з їхньою формою. Так що приступаємо. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи часто ви експериментуєте в своєму саду. Цікаво, чи є такі самі прихильники експериментів, різних ем, трансформацій саду, як я. Ну, бо все ж таки туї не швидко ростуть, хоча якщо всі умови є, вологість є, то вони, в принципі, також дають гарний, я думаю, з двадцять сантиметрів приросту на рік, якщо все-все їм підходить. Я думаю, ви вже здогадались, що я хочу зробити. Я хочу виділити стовбур цих дорослих туй. Чому все ж таки я це вирішила зробити? Тому що стовбур, він, це структура, скелет саду. Незважаючи на те, що це вічно зелені рослини, які також в саду взимку відіграють дуже важливу роль, вони е, дають зелений колір, вони дають масу. Але стовбур, саме е, цей скелет саду, він взимку також дуже-дуже класний. На нього падає сніг гарно, це створюється дуже гарна картинка. Ну і плюс взагалі стовбур, хто бачив попереднє відео, коли я робила підсвітку, саме просто стовбуру дерева, це виглядає дуже чарівно. Тому тут я нічого такого аж ем, трагічного по обрізці не роблю. Я навпаки хочу підкреслити красу саме цих дорослих дерев. І це цікаво. Плюс в саду в мене вже є достатньо таки трохи рослин, які мають форму парасольки. Це бобовник, це яблунька, це самшити дорослі, які також я дуже довго думала, чи їх обрізати, робити таку форму, чи ні. І коли я наважилась і це зробила, то це виглядає класно. Це змі... Сад полегшився, сад став таким більш вільнішим, більше простору. Під самшитами можна щось посадити, навіть декор кора під рослинками також виглядає гарно. Тому я рекомендую експериментувати в саду, бо тоді сад виглядає цікавим. Не одноманітним, а цікавим. Не бійтесь цього робити. І коли ваша душа хоче змін, хоче щось зробити, то робіть це, вам це буде подобатись. Ну і тоді наша душа відволікається і рослини лікують душу. Не забувайте про це. Коли ми працюємо в саду, то ми, ми спілкуємось з рослинами і надихаємось. Тому творіть. Ви готові? Я показую результат годинної роботи, наскільки змінився сад. А від вас я чекаю коментарі. Ну як вам? Мені, чесно, подобається дуже. Чим подобається? Сад став легшим. Все ж таки, вони великоміри в саду потрібні, тому що вони роблять саму структуру саду, вони створюють тінь, затишок, але великоміри, вони трохи обтяжують сад.
Особливо тут, ну, сад у нас не маленький, але він розділений на частини, і ці частини, вони такі компактні. І в даному випадку ось я вичистила низ, і стало легше якось аж дихати. Тобто я саму форму туй я не буду прибирати, вони залишаються ось такі. Я вирішила, я верх не буду прибирати, а тільки облегшила низ. І наскільки легше навіть стало якось дихати, стало просторіше. Ну, мені результат нам дуже сподобався. І дивіться, наскільки збільшився квітник. Це ось де пусто, це все займали туї ось це місце. Квітник став дуже великим. І коли ось так вичищають дерева, то в мене таке, здається, відчуття, що ми потрапили до лісу. Тому що в лісі ми бачимо основну масу – це стовбур дерев перед собою, тільки зверху є зелень. І тут так само таке відчуття, що ми потрапили до лісу і хочеться бачити саме таку лісову затишну картинку. Ну, стало і плюс дуже-дуже затишно. Класно. Мені подобається. І я не знаю чому, але тепер дуже сильно почали виділятись троянди тут. На них падає тепер весь акцент. Ніби зелень зеленю, ніби нічого і не заважало, але тепер зелені на задньому плані немає і прям ракурс на троянди. Класно. Мені подобається кольорова гама, тут фіолетовий з білим зараз. І я зараз туди добавлю також фіолетовий. Тому на цьому відео не закінчується. Я зараз буду висаджувати там рослини. Буду придивлятися, що цікаво буде. Тому чекаю від вас коментарі, а я йду далі працювати. При посадці рослин в мене тут з'являються ще невеличкі труднощі, тому що тут колись була сушильня для яблук, і тут повністю все-все було закрите камінням. Частину каміння я звідси вже прибрала, коли робилась маленька ця водойма, то я якраз тут оформляла квітник і частину каміння забрала. А тепер висаджую рослинки там, де стояла і водойма, бо тут ще є камінь. І зараз так само ще я знаходжу каміння. Воно нам, звичайно, потрібне і на ту водойму. Але ось такі зараз покажу вам, бо тут, ну, його треба забирати, тому що і туям місця мало. Тут ще далі йде. Тут також все йде камінь.
Ось такі каменюки я тут ще збираю. Додаю сюди ялівець в першу чергу, тому що він створить дуже класний зелений фон і структуру взимку. Він розростеться. Я, можливо, додам сюди і на цю половину, тому що, ну, будлею, до речі, я на зиму залишаю. Вона також класно створює структуру саду. Я її обрізаю вже навесні. Тут ялівець гарним буде зеленим масивом. Е, хтось його не полюбляє за його аромат, а мені подобається. Для мене це такий хвойний аромат. Ну, мені, чесно, він подобається, як він пахне. Комусь не дуже. Далі. Айстри. Обов'язково. Я коли створюю саме квітники восени, то <laughs> айстри також обов'язково входять в склад квітника. Вони прекрасні, невибагливі і переносять спеку. Сюди на передній план я додала очітки, також таку групу. Тут три кущика, два менших, один більший. На осінь створять мені рожевий відтінок. Тобто очітки, айстри на осінь – це найважливіше. Далі, літо. На літо вирішила додати я ось сюди під туї, таким ніби акцентом, піде вербозілля конвалієве білого кольору. Тобто це вербозілля класно поєднається з білими трояндами. Воно додасть такої легкості, повітряності, то я думаю, буде супер. Сюди між туї я візьму з поля ще котовник, ось сюди якраз піде, ніби звідти він буде переходити сюди такою плавною лінією. Побачили красу? То саме ось цю красу, я думаю, посадити ще під туї. Ось сюди, тут є, бачите, простір, то можна додати ось такий котовник туди і буде гарненько. Далі, дивіться ще мої ідеї, бо я так трохи по часу не встигаю, щоб їх гарненько посадити. Там, де юка, я не знаю, чи вона залишиться, але ось тут, я думаю, чи куничник Карфостер посадити, або в мене є білий махровий гібіскус. Білий махровий гібіскус гарно поєднається з білими трояндами на цей період часу, саме зараз. І плюс гібіскуси, як мені сказали, вони все ж таки полюбляють напівтінь. На сонці вони швидше переквітають і так само горять. То, можливо, сюди я посаджу і гібіскус біленький, він і закриє паркан трохи, створить там затишок.
Ось така ідея. Думаю, сюди ще ковали додати пару кущиків, щоб трохи такої ще повітряності. І все ж таки на цей паркан, можливо, не знаю, я висаджу дівочий виноград. Не знаю. Треба подумати. Не факт, але треба подумати. Так що якось так завершила я це відео і чекаю на результат. Чи вам сподобався результат, як було до, як ви бачили на початку і як зараз. Мені здається, вийшло класно, легко. Ну, мені подобається. Цікаво, тепер треба від Альми якось це все посадки вберегти. Буду зараз наставляти туди ось ці круги, що ви бачили, що я з діжок роблю ці шари, то я ними закриваю, наставляю їх, щоб Альма там не бігала. Тому що саме серед туй Альма якраз полюбля-, полюбляла собі робити тут ходи, стежки, охороняла територію. Бо це вона тільки при нас ходить саме ось так. В неї тут є ще своя стежка. Все, на цьому я прощаюсь. Сподіваюся, що відео вам сподобалось. Дякую, що додивились до кінця. Дякую, що ви залишили коментар, вподобайку, підписались на канал. І до скорої зустрічі у нових перевтіленнях. Всім пока-пока.